Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
На каналі ТЕТ і в Ютубі «Сніданку». Якщо ви за кордоном, дивіться, вмикайте. Ми забули про своє здоров'я. У нас така навала, що ми, в принципі, нам про це ніколи думати, і це неправильно. І куди зник ковід? От про все це поговоримо з конкретними запитаннями від вас так само. Запрошуємо міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Пане Вікторе, будь ласка, чекаємо вас.
Пане Віктор, проходьте. Доброго ранку вам.
Спасибі, що прийшли. До вас запитань купа з різних галузей, геть з різних.
Доброго ранку. Раді вас бачити. Сідайте.
От, е, слухайте, ну давайте почнемо з самого початку, тому що я вже там місяць десь чув там е, оці обережні, знаєте, пошепки, запитання вголос і нікому. А є ковід? А куди він дівся? Він є взагалі?
Ми так часто говоримо про те, що ковід зник, що він дійсно вже й появився.
Отак.
Ми за минулий тиждень зафіксували три тисячі дев'ятсот вісімдесят три випадки, що на тисячу сто випадків більше, ніж попередній тиждень, і вже ми бачимо, ну, останні чотири-п'ять тижнів зростання тижня до тижня по тридцять-сорок відсотків.
Це Україна вся. Угу.
Госпіталізовано було десь тисяча сімсот осіб за тиждень, так, і
Угу.
Угу.
зараз в лікарнях півтори тисячі людей з ковідом в інфекційних лікарнях і близько ста сімдесяти з них діти.
Це не означає, що, можливо, ви введете якісь а, санкції медичні
Угу.
Ми, ми ж розуміємо, що сьогодні для нас пріоритет номер один – це перемога, і медична система, вона також перелаштована для того, щоб вчасно, якісно і ефективно евакуювати поранених і на
з приводу цього?
Надавати допомогу.
різних етапах евакуації надавати відповідний рівень медичної допомоги.
Тобто карантинних заходів не буде?
Угу.
Сьогодні карантин у нас продовжений до кінця серпня. Ми на уряді найближчим часом будемо переглядати це питання. Продовжений, але всі ці карантинні обмеження, які діяли в нас до початку війни, вони рекомендовані. Це просто як нагадування про те, що, на жаль, епідсезон а, в нас знову розпочинається.
Ага.
І те, що ми бачимо сьогодні в європейських країнах, в них відбувається значне зростання, вони знову ж таки повертаються до таких більш жорсткого контролю за дотриманням маскового режиму.
Я розумію, що о, ви, ну, зараз, можливо, там статистика, певна, не на часі, да, але тим не менше, от з оцих випадків, які ви вже зафіксували, є якась регіональність, скажімо так, там більше в Києві, чи більше на Львівщині, чи де, ну, от, де, де більше випадків таких зафіксовано?
Ну, про це ще поговоримо, да.
Дивіться, що показує статистика? Те, що сьогодні більше випадків фіксується там, де умовно безпечно. Тому що там при перших симптомах люди йдуть тестуватись і
Угу. І звертаються до лікаря, да?
Угу.
звертаються до лікаря.
Угу.
Коли ми говоримо про фронтові або прифронтові зони, то ми розуміємо, що при симптомах, характерних для гострих респіраторних вірусних інфекцій, люди не шукають лікарів, бо там пріоритет збереження життя над тим, що, ну, немає критичних симптомів, коли треба звертатись до лікаря.
Вижити просто.
І там тестування зовсім не таке, як на територіях, наприклад, на заході України.
Але це не означає, що там ковіду немає, відповідно.
Так, звичайно.
Слухайте, от ви назвали Е, цифру тисяча сімсот е, людей госпіталізовано за тиждень, е, серед них скільки тяжких?
Ну, дивіться, якщо госпіталізований, то це вже в нас тяжкі, але ми говоримо про те, що там із них десять-п'ятнадцять відсотків вони потребують реанімаційної допомоги.
Угу.
Тобто підключають до апаратів штучної вентиляції легень і ну, надають відповідну медичну допомогу.
Угу.
І за тиждень ще й шістнадцять летальних випадків є зафіксовано.
Я до чого веду? Тобто ковід став е, сильнішим, страшнішим, чи навпаки він йде на нівець, умовно кажучи, і от той ковід стає більш адаптивним.
І ми вже якби до нього адаптуємося за два роки.
Ми до нього.
Ну, те, що в нас зараз відбувається, і те, що ми відслідковуємо в європейських країнах, де, ну, більш оперативна статистика, uh-huh.
Угу.
яка більш достовірна, ми бачимо, що сьогодні е, не агресивніший став коронавірус, і це пов'язано з двома, якби, і не, не збільшується кількість госпіталізацій, не збільшується кількість тяжких випадків.
Угу.
Це два випадки таке, що не мутує в сторону збільшення агресії вірус, і перше, більша кількість вакцинованих людей, а імунітет захищає, і в першу чергу захищає саме від тяжкого перебігу.
О.
До речі, вже якщо за вакцини заговорили, от багато людей взагалі бустерну дозу роблять?
Ну і те, і те приємно.
Ні, роблять, але зараз ми на тиждень робимо стільки щеплень, які робили до війни в один день.
Або зробили вже станом на зараз?
Тобто десь
Ого.
Угу.
сімдесят тисяч на тиждень ми робимо, ми сімдесят сто п'ятдесят робили в один день, коли там...
Ну, я думав, все одно менше. Ну, це непогана статистика все одно.
Ні, от зараз вона от з'явився, якби більша статистика, з'явилась і зростання кількості випадків вакцинації.
Враховуючи війну велику. Угу. Я думав, сильно впала кількість вакцинацій чомусь.
До речі, давай одразу до питань, да.
А, от Іра Доровенко пише, наша глядачка, да, от просто до того, що ти питала якраз, чи буде виплата п'ятсот гривень за третю дозу?
Угу.
Після третьої дози лише термін дії сертифіката закінчився, оновлювала, пише е, Іра.
То далі вже друге питання.
Держлікслужба ходить по аптеках і таємно знімає да, на, на телефон а, відпуск антибіотиків. Для чого? Ну, це два питання. Давайте на перше, а потім на друге вже.
Два різні.
Та не буде виплати. Ми повинні розуміти, що з початком війни зовсім інакше стан економіки в Україні і зовсім інші пріоритети.
Не буде. Угу. Угу.
І сьогодні пріоритет номер один – це оборонна галузь. І не можемо собі зараз дозволити робити виплати, мотивуючи так робити щеплення. Тут кожен повинен зробити свій свідомий вибір і зробити свій вклад в нашу перемогу, зробивши щеплення. В подальшому, навіть якщо інфікується від, ну, інфікується коронавірусом, то зменшить навантаження на систему охорони здоров'я, якої сьогодні пріоритетом, знову ж таки, є не коронавірусна хвороба.
Угу.
До речі, тут також одна глядачка Ірина Водяніцька запитує: Європа поступово відмовляється від щеплення проти ковід. Що стосовно України?
Європа не відмовляється, дивіться, це знову ж таки неправильна інформація.
Ви... Угу.
Європа знову, так як І Україна вже дозволила робити четвертий бустер, тобто для людей похилого віку, для людей, в яких є хронічні захворювання.
Угу.
Навіть зробили два щеплення, потім робили бустерне, і зараз можна зробити перед епідсезоном новим ще додатково бустер безкоштовно, звертайтесь, зроблять. В Україні така ж така можливість є,
Угу.
Вакцини є в усіх регіонах.
вакцина є в наявності, так, спокійно можна зробити там, де, ну, ми розуміємо, що є можливість це зробити, бо в прифронтових зонах там, на жаль, не,
Угу.
Ну, зрозуміло, зі зрозумілих причин.
немає можливості зробити щеплення, там більше працюють вже військові медики.
Е, е, так, до питання антибіотиків.
Зрозуміло. Давайте повернемося до цього. Якщо ти про ковід все, да?
З першого серпня в Україні антибіотики вже за електронним рецептом.
Да.
За перший тиждень бачимо статистику, виписали їх більше десяти тисяч. Як зараз працює програма? Ну, то ви вже бачите, там якийсь тестовий період пройшов, от за перші десять днів ваші спостереження.
Програма працює без збоїв. Ми, ми виписали вісімнадцять тисяч рецептів на антибіотики. Це нормально, тобто показуємо, що е, система запрацювала, лікарі виписують, люди
Угу.
Угу.
звертаються, аптеки відпускають. Але робити аналітику ще важкувато. Сьогодні ми бачимо в лідерах Київ, Дніпропетровська, Львівська області, там, де найбільше виписуються рецепти, що приємно, виписуються рецепти і на територіях, де Росія намагається встановити окупаційний режим.
Угу.
Це черговий сигнал про те, що ми працюємо з нашими медиками, ми їх не залишаємо, ми перераховуємо заробітні плати,
Угу.
Угу.
ми їх підтримуємо і маємо надію, що найближчим часом потиснемо їм руку і подякуємо за ці надскладні, надтяжкі умови, які там відбуваються, але вони продовжують працювати і продовжують з нашими системами працювати і впроваджувати інновації.
Працювати все одно.
Вікторе, коли ми е, входили в цю систему рецептів за антибіотики, да, в Україні, е, ми говорили про те, що Україна хоче зробити таку збалансовану систему між Європою, де рецепт просять фактично за будь-які невинні ліки, та, інколи в деяких країнах, та і нашою сьогоднішньою системою, де без рецепту можна купити все, і гормони в тому числі, і, і самому собі призначити це. А як з балансом зараз? Тому що люди питають, які ліки можна буде купити без рецепту лікаря в аптеці. Тобто, от як з цим? Що можна буде за рецептом, а що без?
Дивіться, що ми зараз? Ми розпочали саме з антибіотиків, але це ж не перші, бо в нас є велика група препаратів, які сьогодні відпускаються за електронним рецептом, але саме це ті, які можна отримати безкоштовно в
Угу.
Угу.
аптеці, це в програмі «Доступні ліки». Це там і проти гіпертонічної хвороби, і е, інсуліни, так, там багато таких процесів.
Для сердечників, мабуть, так?
Зараз перейшли на антибіотики. Чому ми перейшли на антибіотики? Бо є глобальна проблема розвитку стійкості до антибіотиків. І сьогодні, коли в нас велика кількість військової травми, бойової травми, політравми через війну, відкриті рани, величезні, жахливі рани. І нехтування правилами споживання антибіотиків призводить до того, що ми можемо не врятувати наших бійців, хлопців, дівчат, які прийшли з поля бою через те, що антибіотики не будуть працювати. І сьогодні, як би там кому, ну, вважало, що ми рушимо їхні стереотипи, підходи до самолікування, можливості доступу до, до лікарських препаратів, сьогодні саме час зробити пріоритет і сказати, ми повинні врятувати, можливо, найцінніше, що було зроблено в медицині, це винахід антибіотика. Нам треба робити все, щоб він працював.
Угу.
От буквально на днях я був в шостій лікарні в місті Києві, де робили реконструктивну хірургію. Просто я, можливо, на днях опублікую це в Фейсбуці, щоб ви побачили результати тієї роботи медиків.
Угу.
Пересаджуються великі кіс-, шматки м'язів, відразу вживаються в інші, ну, на, в іншу, якби, частину тіла.
Угу.
І це все робиться на мікрохірургічному рівні. Це все робиться і заживає, потім ще пластичні операції, і людина повертається до нормального життя без, можливо, потенційної ампутації, якби не спрацювали там антибіотики, якби не було таких
Угу. Угу.
Угу.
технологій.
При цьому має бути резистентність цих антибіотиків.
І ми це все рухаємося вперед.
Угу.
Під час війни в нас розвивається і рухається вперед навіть трансплантація. Ми робимо і робимо трансплантацію.
Так, бачила.
І це все, якщо не буде антибіотиків, нас відкине не на десять років назад, нас відкине на декілька десятиліть, а то, можливо, потенційно ми і не зможемо навіть розвивати е, медицину, як розвивається вона зараз. Тому світова проблема.
І це світова проблема насправді.
Так, чи вирішить антибіотик, стримування стійкості до антибіотикорезистентності виключно електронний рецепт? Ні. Це ж так само, як схуднути.
Угу.
От кожен в житті пробував схуднути, і це, да, але і це не вирішується, не вирішується, нам, наприклад, тільки одним якимось речем.
З понеділка.
Все, я не їм цукерок і все, типу, схудне.
Ага.
Ні, це
Ага.
Це комплексний
комплекс факторів.
Комплексний, та це обмін
процес.
Так і тут.
речовин, нерви, да. Угу.
Тут це також комплекс факторів, але треба розпочинати потихеньку робити ці комплекси факторів. І ось от перший, треба е, чітко приймати антибіотики за рецептом лікаря.
Угу.
Електронним, не електронним, але за рецептом лікаря. Не думати, що розумніше, знаєш, чим лікуватись.
Пане Вікторе, тоді, якщо можна коротко, скажіть от, про продовження питання нашої глядачки, те, що вона пише, Держлікслужба ходить по аптеках і таємно знімає на телефон відпуск антибіотиків.
Бо
Для чого, запитує вона. А вона, власне, провізор, наша глядачка, ми її знаємо.
Угу.
Тобто це законно чи незаконно, чи це метод, якби, скажімо так, перевірки і регуляції цього процесу, да?
Іра Дорвенко.
це просто наш таємний покупець, у нас їх багато і в Держлікслужбі, і в інших речах.
Угу.
Ми хочемо подивитись, як працює система, як обходять систему, чи
Ух ти. Угу.
Зрозуміло.
обходять систему. Це не є інспекційна перевірка, це не є нічого, це для аналітики, щоб зрозуміти, що нам далі треба приймати управлінське рішення, щоб система правильно працювала.
Наскільки нас чесно працюють. Все, зрозуміло.
Вікторе, у нас хоч зараз там з колінки багато що виходить на телебачення, але все одно є хронометражі, кажуть редактори, що вже час прощатися, але дуже хочеться на сам кінець вас ось про що запитати. Ми, можливо, якось недооцінюємо, ми, я кажу взагалі всі українці, психологічну допомогу і лікарів цього фаху саме в нашому житті, особливо зараз.
А як з цим? Будуть якісь програми популяризації або е, ну, от щось на кшталт цього, тому що на державному рівні, так.
На державному рівні, наприклад, роботи з посттравмою або з чимось.
Піти до психолога, до психотерапевта, як це буде, яка програма буде е, інформатизації населення, тому що мало хто про це знає ще.
Так, тут ми можемо говорити досить довго, але вперше, що хотів би сказати, давайте звернусь до всіх і давайте не чекати якихось певних змін. Кожен повинен піклуватись про своє здоров'я самостійно, в першу чергу.
Угу.
Тому, по-перше, споживайте менше новин, особливо на ніч, особливо таких, що визивають у вас певні емоції. Друге, завжди здоровий спосіб життя. Займайтесь спортом, знаходьте хвилинку, це ваш вклад в нашу перемогу. Розуміємо всі, в яких умовах, але знайдіть час на пробіжку, на прогулянку, на спортзал.
Угу.
По-друге, ми розпочинаємо, уже розпочали програму е, за ініціативи першої леді, національну програму психологічної підтримки, яка в подальшому також і м, буде перенаправляти, якщо людина потребує психотерапевта, а в подальшому психотерапевт, якщо потрібно, то буде застосовувати медикаментозне лікування.
Куди звертатись?
Е, зараз є ряд гарячих ліній, раз, в яких можна, можна зателефонувати, вам підскажуть або проконсультують онлайн, або підскажуть, де є найближча психологічна е, допомога або підтримка.
На Міністерство охорони здоров'я. Угу.
Плюс ми зараз запускаємо новий додатковий пакет в програмі медичних гарантій, який буде е, додаткову оплату за психологічну допомогу оплачуватись сімейним лікарям, і це буде одна із точок доступу в сфері медицини.
Ох ти.
Такі ж самі психологи є в соціальній сфері, тобто в центрах адміністративних послуг з'явиться, соціальної підтримки, в там, де є, ну, соціальна допомога, там психологи є, в школах також проводять, там були психологи, зараз їх перенавчають робити саме з травмами війни психологічними.
Угу. Ну, тому що їх буде більше потреба зараз, звичайно, так.
Ну, ми оцінюємо, що близько п'ятнадцяти мільйонів людей потребують психологічної підтримки. Якщо нічого не робити, то з них десь близько трьох мільйонів будуть потребувати допомоги психотерапевта з потенційно медикаментозним лікуванням.
Угу.
І ми, ми хочемо зробити все, щоб не довести до медикаментозного лікування, щоб надавали, ну, щоб психологічна підтримка була в точку і не було подальших змін.
п'ятнадцять мільйонів.
Але
Спасибі вам за це. Це насправді внесок в перемогу наш. І фізичне, і психологічне здоров'я наше – це реальний наш внесок в перемогу і в щасливе життя після перемоги. Спасибі вам. Спасибі.
Дякуємо.
вам також дякую.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Раді вас бачити.
Дякую дуже.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.